Доброго раночку! Ольга, репетиторка з української, це серіал «Життя репетиторки», і я от думаю, що б я без вас робила. Вчора ввечері вперіщив дощ, почалася злива, вітер сильний був, і я думаю, так, треба раніше лягти, треба виспатися, щоб сьогодні бути якраз під зливу добре спати. Думаю, а сьогодні буду бадьора, енергійна і е, буду готова до нових звершень. Але якось ні, якось ця злива в мене в голові теж пройшла, певно, і у мене отака от голова, і ще й під ранок я почала прокидатися чомусь, хоча не було гучно. І м- зливи вже не було. І чомусь я така була не зібрана, і оце думаю, як мені не хочеться стартувати, розпочинати. Сьогодні робочий день у мене стандартний для канікул чотири робочі години. Думаю, не хочеться, не хочеться. Але потім думаю, а, мені ж відео треба записати, а дай-но я запишу відео. І ось вирішила я сісти, зібратися, і одразу, бачите, і посміхаюся, і вже навіть енергія з'являється. От, я вам вдячна за те, що ви тут разом зі мною. І якщо ви дивитеся мене зранку, ранкова кавуся разом, це чудово. Сьогодні поговоримо про те, що на дітей, як би ми їх не намагалися вберегти від чогось, впливає те, що їх оточує. І я це бачу в різних речах. Я бачу це в тому, як з'являється в дітей акцент. Вони навчаються вже четвертий рік інколи в, ну, окремі діти в іноземних школах, вони навчаються іноземною мовою, я впевнена, що вони вже вдосконалилися у знанні іноземних мов, і я чую, як вони говорять українською з акцентом, у них якісь інші інтонації вже в реченнях з'являються, не туди вони, не так вони завершують речення, десь інтонація підвищується там, де вона має знижуватися, і це так досить дивно. І також я бачу, як вони починають, ай-яй-яй-яй, як це, як це, як це перекладається, як це перекладається, я знаю це іноземною, я не знаю це українською. Також камінь спотикання червня у мене вправа. Я ніколи не думала, що ця вправа буде проблемою, але тут і мій недолік, і моє недопрацювання, воно полягає в тому, що я завжди була пов'язана якимось чином з землею і тим, що на ній росте. Тому що з маличку, я пам'ятаю, у нас завжди був виноградник, зараз ми б його назвали, певно, мабуть, дачею. Потім була дача, був город, і весь час я була пов'язана з тим, що росте на землі. Я це все збирала, їла, досліджувала, знала, яка ягідка краща, яка ягідка гірша, яка ягідка як називається. І ось для сучасних дітей я дала вправу, яку я вважала елементарною для розвитку мовлення. Там були зображені ягідки, і треба було назвати, як вони називаються.
Я не врахувала, що багато тих дітей, яких я навчаю, це діти, що живуть за кордоном, і багато з дітей це діти, які виж... виживають, <laughs> хотіла сказати, живуть, живуть у квартирах. Я нічого не маю проти мешканців квартир, я сама жила в квартирі, просто що також виїздила весь час на дачу, на виноградник, на город, а потім уже переїхала в приватний будинок. Тож я теж частково квартирна мешканка. І я бачу, що діти не можуть назвати ягідки. Вони не знають, як ягідки називаються, окремі діти і не куштували окремих ягід. Щоб ви зрозуміли, там була, ну, звісно, полуниця малина, це те, що вони називають, але там що ще було? Порічка була, був агрус, була смородина, смородину називають, була, що там ще було, чорниця була, була суниць, були суниці і були ще була лохина, ще щось було, ожина була. І ось вони м-м, м-м, не знають, не знають, як називаються, частину з того не їли. І це мене дивує, але отак от, от, отак от, от зате вони чудово знають, як щось то там швиденько подемонструвати екран, де щось зробити, а дві вкладинки поруч поставити. Ось це те, з чим вони стикаються повсякчас у своєму житті, і це те, в чому вони вправні і вправніші за мене. Що ще? Ага, і ось же ж випадок, який мене змусив записати сьогоднішнє відео. Вчора з одним учнем ми виконували вправу. Учень середньої школи, і вправа полягала в тому, що до нас підходив камінець такий, і там було написане слово. І треба було сказати слово правильно написане чи неправильно написане, тобто натиснути правильно чи неправильно, і далі цей камінець рухався, і якщо ми правильно його позначили, то він далі рухався. Якщо неправильно позначили, то був хрестик на цьому камінці, і було показано, що ні, він стоїть, він залишається. І там були слова, які писалися за правилом, і слова винятки. І дитина цю ігрову вправу в кінці уроку сприйняла дуже добре і каже: «О, це Т Ц К!» <laughs> І каже: так, зараз ми будемо дивитися, кого ми пропускаємо, а кого ми забираємо. І оце от він якраз сортував ці камінці, це хлопчик був, і він з таким задоволенням, от він переклав це на сучасні реалії, на те, що відбувається, і для нього це було оце от його звичайне життя, те, що він бачить у житті, ось так от, от він робив, і винятки він охрестив дітьми депутатів. Каже, а це син депутата, тому ми його пропускаємо, хоча він має писатися по-іншому. Ось такий от от Вийшов ігровий жарт, дитина адаптувала реальність під себе, і вона її трансформувала, і нічого ми з цим не поробимо. Все одно буде ця реальність у нас жити. І, як бачите, звичайна ігрова вправа перетворюється і розфарбовується дітьми під сучасні реалії. Ось так, нікуди ми не втечемо від подій, що відбуваються, і залишаться вони у нашій свідомості. Але я сподіваюся, що все одно ми це переживемо і від того станемо просто загартованішими, сильнішими і зможемо це сприймати навіть з гумором. Як вчорашній учень. Він мене, чесно кажучи, настільки здивував. Ось з чим, з чим, ну з Т Ц К я точно вправу не асоціювала і е, дійсно сильно здивувалася, але бачите, як дитяча, дитяче мислення накладає е, і у грі проживає те, що відбувається навколо. І таким чином адаптує дійсність для себе, і таким чином її осмислює. Ось про це сьогодні хотіла поговорити. Не скажу, що бадьорість і енергія – це моє все сьогодні, але все одно бажаю вам бадьорого робочого дня. І ми з вами побачимося обов'язково уже завтра, якщо, звісно, ви підписалися, долучилися, то тоді до завтра. Гарного дня!